Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Наступний ранок після того, як ми вчора від Колі забрали свій автомобіль. Вчора у нас не вийшло поставити на ремонт тента одразу. Тому ми вирішили приїхати до хлопців, набрали хлопців. У мене був телефон ще одних автосервісу в Черкасах, щоб щось вирішити з сідлом. І як виявилось, це не якесь рідке сідло, якого ніхто не знає і немає де брати ремкомплектів, як казав Коля. Нам замінили два ремкомплекта. Вони їх зразу знайшли, замінили палець. Все це зробили. Ми стали десь у 2 години дня на ремонт, а о 17 десь 30 вже зателефонували, сказали, машину забирайте. Оце, блядь, сервіс, Коля. Подивись, як хлопці працюють. Зараз я покажу, що вони зробили. Да, це трохи дорожче, але я готовий платити дорожче, аби не стояти неділями, блядь, на ремонті. Дивимося. Наша машинка стоїть. Тут щось Андрюха вже круто. Доброго дня. Або ранку.
Да, добрий ранок.
Андрюха, що ти там крутиш?
<laughs> Питаюсь підняти.
Давай подивимося. Ти вже подивився, що зробили? А хто робив машину? Що зробили?
А що, обов'язково на камеру?
Да.
Що зробили? Зробили сідло, перебрали механізм повністю. Замінили палець. Сцепним.
А скільки часу пішло на це?
Часа два.
2,5.
2 часа. Сідло рідке?
Ні.
Є таке, да? Тому що нам казали, що воно ну таке прям рідке, що ну капець.
Ні, це дуже хороше сідло.
Хороше? Ну от пиздець, нам і тут повезло. Все, дякую. З хлопцями розрахувався, дякую їм. 2,5 години, навіть не 4, як я думав, робили. Все, зараз їдемо робити тента і дай Боже, наша підготовка завершиться. Почнемо вже працювати. Приїхала на Громова. Отака красива вивіска, тенти, каркаси. <laughs> Зараз обіцяли нам не зайнятися.
Ще нема нікого, зараз будуть.
Ще нікого нема?
Ну, зараз будуть, да.
Ну то черкаські не всі вміють працювати, да, Андрюха?
Ну, він казав десь. <laughs> Ні, ну він казав десь пів дев'ятого, може, в район 10.
Чуєш, ти мені скажи, що там, як сідло?
Нормально.
Нормально?
Отлично, вообще нема ніякого.
Не гепає? То супер.
Отлично, отлично. А будемо дивитися, що воно покаже в роботі.
А Коля б нам би скільки його робив.
<laughs> Та не знаю. Ну.
<laughs>
Може б і зробив би.
Ще 3 дня. Ладно, не будемо на нього нічого казати.
Да. Да.
В общем, хлопці по тентам нас трохи розочарували. Тим, що сказали, що у нас вон куча дирок.
Воно дирочка.
У криші одна, друга, третя, четверта, п'ята.
Ось друга, третя, четверта.
В общем, тут дирки в кожному прольоті.
Ось, да, ось. Ось дирочка теж.
Як воно текло тільки в одному місці?
Да, <laughs> ось дирочка.
Не зрозуміло. Тут, блін, капець.
Ось дирочка, да.
Тут ось на криші. Все воно тут пересохло. Оці всі латки заводські, вони всі он відпадають, їх можна руками.
Заводські то латки, заводських латок немає.
Нема заводських, да? Ну, то вже ремонтували. Ті всі латки вже всі відпадають. Ось така херня під ними знизу. І вон там далі, якщо подивитись, видно, що вони одійшли. Хлопці сказали, і не таке робили. Тому сподіваємось, що все буде добре. Ну, виглядає, звісно, це, чесно кажучи, страшнувато. Вон, якщо він пішов, то там, блядь, це жесть просто. Полатали нам нашу штору або мішок, короче, тента. Ну, залазити на гору не буду, але нічого не тече. Хлопці дали гарантію. Сказали, що можна цього прицепа переробити на штору. У вас для цього все є. Прицеп класний, мощний, ззаді ворота є. Це коштує там $800. І буде щастя. Може, так і зробимо. Бачите, он. Все, тепер ми можемо і муку возити, і цукор, і все, що хочеш. А тепер у нас по плану поїхати. У нас ніхто ще не знає, а ви всі зараз дізнаєтесь. Підгон є кльовий. Тут стоїть GPS, стоїть лінійка на бак.
Цим ніхто не користувався, власник навіть про це і не знав. Водії щось забули йому про це сказати, що тут є таке. Хочемо поїхати підключити, дай Бог, щоб там все працювало. Ну, у будь-якому випадку ми будемо це підключати. Зараз хлопцям залишимо машинку. Хай дивляться GPS. Їм поки що. Пригнали машину, поставили GPS нам нового, новий датчик, лінійку, все підключили. Це обійшло 7000 гривень, тому що тут, що стояло, чудо не вийшло, нічого тут не працювало.
Вторий на вдача.
От Андрюха, ля, красавчик. <laughs> Буде пиздити, ой, вибачте, <laughs> якщо хтось буде балуватись <laughs> або гроші нам не платити за перевозки. Пригнали її під свій сервіс. Будемо дивитися завтра мій майстер холодильника і кліматичну установку, щоб кондьор працював. Може, справимось самі. Що, чекайте.